Основні всі ключові моменти утаємниченого рішення Кабінету міністрів, тому що воно було проведено на минулому тижні і досі нема проєкту закону. По-перше, будь ласка, не лякайте суспільство директивами Європейського Союзу. Ви ж робите шкоду для всієї країни і для розуміння людьми, а куди ми рухаємося. Тому, коли ви приймаєте якісь міри, говоріть про це чесно. І якщо є певна необхідність, обговоріть, будь ласка, дайте можливість підготуватися і точно не перед сезоном аграрним, коли, враховуючи те, що збільшення ціни на пальне на них впливає напряму і найбільше. Отже, для людей це най, ну, найбільший такий удар, який не має допускати влада на сьогоднішній день. Ми, ми під час війни не можемо забезпечити мінімальні виплати для того, щоб збільшити пенсіонерам пенсії, для того, щоб забезпечити малозабезпечених. Ми ж знаємо, що в нас це зараз левова частина таких людей, які не можуть собі дозволити багато чого. Інфляційні процеси обов'язково почнуться. Ми вже бачимо це на сьогодні, тому що в ціні любого товару буде закладено збільшення ціни на пальне. І, до речі, раніше, коли ми з експертами обговорювали це питання, всі говорили, що не може допустити влада під час війни такий, таку диверсію проти людей і проти власної економіки. Абсолютно очевидно, що зараз навіть в процесі переговорного процесу про вступ до Європейського Союзу ми маємо домовлятися, що Україна буде набагато ширшими кроками підходити до мінімальної європейської ставки. Тобто ми візьмемо собі цю розстрочку на десятки років, бо в нас ми малозабезпечені, у нас економіка найбільше страждає зараз. Не можна жодним чином приймати те, що шкодить конкурентноздатності української економіки. Чи є це єдиний ресурс, тому що, я впевнена, будуть говорити, так це ж гроші в державний бюджет, вони будуть використані на армію. Петро Олексійович пояснив уже, де брати гроші в державний бюджет додаткові, які справді потрібні нам, але я зараз скажу більш точно. Якщо говорити про європейські директиви, так от якраз європейська директива щодо акцизного, ставки акцизного податку на тютюн, на тютюнові вироби, вже давно вимагає збільшити на тридцять відсотків ці ставки податку. І якщо уряд це зараз не зробить, він втратить тридцять два мільярди гривень. тридцять два мільярди гривень із-за того, що знову ж влада заграє з певними там суб'єктами господарювання і вагається зробити кроки. Да ні, не вагайтесь, будь ласка, тридцять два мільярди в цьому році ви можете отримати саме з цього джерела. Друге велике джерело Абсолютно точно. Є розрахунки того, скільки не сплатили організатори азартних ігор. Ви знаєте, що три роки, три з половиною роки, як легалізовані азартні ігри. Я звернулася до Рахункової палати, щоб перевірили несплату в попередні роки, і ця сума складає двадцять три мільярди гривень. двадцять три мільярди гривні, гривень, які в процесі перевірки можна взяти з того кримінального виду бізнесу, який заробляв ці гроші. Вони в них є. Візьміть їх, будь ласка, в бюджет, і це будуть терміново гроші зібрані, які не нашкодять економіці, а які дадуть додаткові можливості для фінансування Збройних сил. І досить принижувати людей тим, що от ми приховаємо зараз інформацію, а потім, потім на швидкоруч проведемо це в парламенті, знову ж під гаслом «гроші потрібні», і потім на, за наслідки не будемо відповідати. Послухайте, всі за наслідки будемо відповідати. І ви, і нам доведеться відповідати, тому що це доля кожної родини і її спроможність. Уряд, я впевнена, має відмінити ці ініціативи і не заносити їх навіть в зал.